Я боюся, що клієнти не будуть завантажувати додаток. Як ви вирішуєте це питання?
Ну, по-перше, ми це питання не вирішуємо, це вирішує питання бізнес, адже додаток розрахований саме безпосередньо на роботу з постійними клієнтами. І якщо ти задасиш питання своїм постійним клієнтам, тобі було б зручно бачити нас в Інстаграмі, шукати серед кількості наших фотографій чи на сайті наші товари, клієнти сказали: "Та ну, мені проще щось, якийсь мати інструмент, де я відкрила і подивилася і зразу замовила". Тому додаток — це фактично інструмент саме для повторних клієнтів, до клієнтів постійних, які роблять повторні замовлення в твоєму бізнесі.
Угу. Ти недавно розказував про ситуацію, відвізуалізовував процес саме про те, як от, наприклад, клієнти з Інстаграму, як вони завантажують. Перша покупка не буде, ну, може бути і в Інстаграмі, але ситуація в тому, уявіть, ви заходите в Інстаграм, напишіть ціну в Дірект, подивіться каталог, а які розміри, а то, а сьо. От, і вже пророблюєте якийсь певний процес роботи з клієнтом. А далі що? Далі вам потрібно його завести в інструмент, де є зручний каталог, вся палітра там, розмірів, кольорів і опису. І все, і далі просто оформити замовлення і погнали. І ви вже в телефоні клієнта.